Топ п'ять порад для класного весілля від а, відеографів.
Добре, я візьму роль токсика на себе.
От якщо фотограф не весільний, там не, не командний фотограф.
Не командний. І зараз ми оголосимо цей чорний список. Як для відеографів нам важливе світло.
І навіть за великі гроші це не можна потім виправити по цветокору, правильно?
А, ні.
А для нас це катастрофа, от просто катастрофа. Ми нічого не зробимо.
Ну, ну це
О!
Насправді цього завжди не вистачає. Завжди, завжди цього хочеться ще більше, навіть коли воно є, все одно цього хочеться більше.
Та що їм все не нравится?
Ну що ж, друзі, івент-агенція Florinka, ми починаємо!
Перше, я б ставила плазму так, щоб палка була на фоні палки, правіше. Дивись, це має місце бути, якщо його трішки підсунути до техніки, щоб, знову ж таки, техніка була сконцентрована якось в групку. Моя думка в тому, що воно ж на кольосиках. Ми можемо спочатку його відсунути, хоча б, щоб от гості сіли, щоб була красива картинка для зйомки, а потім повернути назад. А якщо гості, почекайте, якщо от гості захочуть встати подивитися, тобто між двома виконавцями знаходиться дерево. Тоді, можливо, це якось... О, дивіться, дивіться, не треба отут трогати. Ми барабани ставимо сюди, а, а це буде якраз таки красивим фоном. Взагалі скрізь красивий фон. Уявляєте, наші молодята обидва грають на музичних інструментах. Я взагалі захоплююсь людьми, що мають такий хист. Барабани тут для нашої нареченої. Вона сьогодні буде грати для своїх гостей. Тут поруч буде фортепіано, синтезатор, на ньому грає наш наречений. І це буде, знаєте, як трішки шоу-програми від самих наречених і, до речі, від ще однієї гості. Але зараз тут немає синтезатора, він знаходиться в зоні а, велкому, і на ньому спочатку буде грати наш діджей, що взагалі має так само музичну освіту, він грає дуже класно. А потім, ви ще побачите, на церемонії буде грати наш наречений. Треба їх не загубити.
У нас сьогодні є президія і чотири столи гостей. Ми обрали саме таке розміщення для того, щоб банкет займав центральну частину, головну частину. Стосовно меблів, в ресторані є круглі столи, текстиль – це наш, декоратори привозили, і стільці так само це наші. В ресторана а вони сірі і за концепцією вони нам не підійшли.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цей дзвінкий, цей глухий. Шариш? Е, Я говорю, ем, е, давайте поговоримо, давайте привітаємося з усіма нашими адміністраторами, офіціантами, координаторами, відеооператорами, контент-мейкерами, декораторами. Я священник. Благословляється Андрій Іван Петро Петро. один, два, три, шість, все, супер, дякую.
Бачите, як картинка змінилась на краще, тому що зараз ви дивитесь на нас через камеру відеографів. <laughs> Міша і Ксюша Казакова, доки там є час, п'ять хвилиночок трішки поспілкуємось.
Всім привіт.
А я так танцюю, а це ж буде інша музика, а я під цю танцюю.
А хто його зна?
Всі танцюємо.
Як там, е, хай відеографи накладуть якусь музику на фончик.
Котра, котра пропустить а, монетизація? <laughs> Так от, а стільки питань, і я завжди намагаюсь подумати, що нареченим цікаво. Та, мені цікаво, що цікаве, цікаве вам. Можливо, є якась тема, умовно, ідеальне весілля, і от щоб пазли складалися. От просто хочу, щоб ти висказався, Міша, Ксюша, висказався.
Висказався.
От, можливо, є щось, що от мають знати наречені і цілий світ.
Зараз ми оголосимо цей чорний список.
Організаторів, <laughs> що вас не годують.
Ну, найголовніше — це настрій, і не тільки пари, а настрій всього оточення. Тобто, якщо настрій крутий, вони з- хочуть це весілля, вони хочуть зробити сюрприз, вони хочуть подарувати свій настрій, вони хочуть сказати класну промову, згадати історію, вони хочуть потанцювати, а не тільки посидіти там і випити. То це залог крутого весілля, і насправді цього завжди не вистачає.
О!
Завжди, завжди цього хочеться ще більше, навіть коли воно є, все одно цього хочеться більше.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо ми вас, ну там, хто вас, вас бронює, платить там грошики, не факт, що буде суперкрасива картинка, тому що не тільки від вас це залежить, а в цілому від людей, що є всередині.
Від них більше залежить, ніж від нас.
Капець. А може люди думають, що воно все вкупі, що ви там ще якось
Типу, замов
Ні, ну за, за окрему плату ми можемо подзвонити людям, які приїдуть, потанцюють,
на ваше весілля.
ведучі.
скажуть класні привітання. <laughs> Ну, це жарт.
Тож, у нас зараз народжується тема для цього влогу, там, умовно, топ п'ять порад для класного весілля від а, відеографів. Перше, це ваші гості, я правильно зараз <laughs> резюмувала? Да?
Так, так. Це перше місце, друге, третє, чи... Ні, ну.
Ні, ми не будемо по пунктам, ми будемо в цілому.
<laughs>
А, е, давай зі... Так, що може реально зіпсувати твою роботу? От на виході ти знімаєш або монтуєш і розумієш, ну капець.
Ну, капець. Ну, можуть зіпсувати людський фактор і технічний фактор. Якщо людський фактор, тобто от люди, які самі не хочуть це весілля. Тобто, якщо вони не хочуть це весілля, якщо
Угу.
Ну, це ти вже, знаєш, типу, е, не хочуть весілля.
вони...
Ну, не зовсім не хочуть, але не хочуть зніматися, не хочуть розкриватися, е, зажаті, самі не кайфують від весілля.
Ні, ну буває. Не хочуть розкриватися, зажимаються, да. Тобто, да, додається багато штучності якоїсь, тоді дійсно важко.
Мгм.
А технічний фактор — це виходить, ну, люди, які разом з нами працюють, тобто команда. От якщо фотограф не весільний, ні, навіть не весільний фотограф може бути класний, але там не, не командний фотограф.
Не командний.
Як...
І що? І потім у вас отак от скрізь у кадрі голова його?
Ну, це не найгірше.
Спина, спина.
Це, якщо він лазить в кадр, це не найгірше. Найгірше, коли е, він псує атмосферу. Ну, якщо чесно, такого майже не буває. Це дуже рідко, але раніше були такі випадки, коли фотограф е, чи хтось інший там... Е,
Ні, ну давай, е, добре, я візьму роль токсика на себе. Е, бувають іноді дійсно некомандні гравці, ну це було дійсно рідко, і люди, які не працюють на весіллях, е, вони не звикли дивитися по сторонам, скажімо так.
ну,
Бо іноді Міша засяде десь, е, з кущів, там прострілює якийсь ракурс, е, красивий, а, а ну, контент-мейкер, фотограф, як-, який, скажімо, не звик працювати в команді, він з телефоном іде, і в нього, ну, е, є цель, е, і немає пер-, перепон.
Я розумію, про що ти кажеш. Коли ти дійсно працюєш на весіллях, ти розумієш, як працює система. Якщо я, як організатор, координатор, йду і бачу перед собою три-чотири камери, що на мене дивляться, це означає, що я щось заважаю знімати. Тому завжди на всіх ключових моментах я намагаюся бути за кимось із от команди з фото-відео.
Ну, це вже на рівні рефлексів. Ідеш і огля-, о-, оглядаєшся по сторонам, чи ти нікому нічого не закриваєш.
Так, так, так.
Це вже, звісно, реально ми токсичні.
Ну, так воно і є.
ні, ну, да, тобто е, люди і, і локація неправильно підібрана.
О, тобто друга була люди, люди, команда, правильно?
Відсутність. Да, ну тобто технічні моменти, неправильно підібрана локація, занадто мала чи навіть занадто велика локація,
Mm.
Е, неправильно підібрана локація під формат весілля.
е, чи...
Тобто під...
Так.
А сьогодні правильно?
Сьогодні кла-, це взагалі одна з, е, наших улюблених локацій.
Фабіо це one love.
Тут майже завжди гарне світло, тут е, класно відкриті е, зони, де люди на велкамі, в перервах відпочивають.
Тут немає інших, е, відпочиваючих, тут завжди тінь під час церемонії.
Е, так.
Тут є простір, тут є зелень, тут правильні рефлекси, тому що сосни, а не листковий ліс. Ну, тобто,
Тому тут навіть на церемонії в час два дня е, нормальне світло.
тут комфортно, да.
Ну, нам, от, як для відеографів, нам важливе світло. Тому ця локація, ну, для нас прям класна.
Е, та, по-перше, нам ніхто не платив за цю рекламу <laughs> ресторану, а по-друге, я почула декілька разів слово «світло», можемо до цього підійти. Тому що, давай так, а, зазвичай, взагалі, скажу, як організатор, пари про світло думають ніколи.
<laughs>
Вони про нього думають, коли бачать в кошторисі пропозицію, а, от, і кажуть, наприклад, ну, аргумент, зараз же, с-, ну, типу, там, темніє о дев'ятій, о дев'ятій в наш фінал, і що? Я ж кажу, що все одно ми в при-, ну, приміщенні, під дахом, все одно атмосфера має бути, тому світло має бути апріорі, без нього, без нього буде погано. Так от, а, що краще? <laughs> Ми грали в таку гру нещодавно. Що краще? Відсутність світла взагалі чи погане світло?
Ну, погане світло, погла-, погане по яскравості чи погане, ну, тобто,
Ні, ну...
Ну да, воно там червоне блимає.
іноді, іно-, іноді кра-, для нас краще відсутнє світло, тому що у нас є два прибори, якими ми можемо закрити навіть повну темряву, щось витягнути.
О.
Ми будемо їх постійно переміщати, носити, десь кріпляти, але вони по якості будуть краще, ніж погане світло, то сто відсотків.
Ага. Тобто,
Ні, ну...
Ну, це для нас. Ну, звісно, у нас не великий професійний, там, великий сетап, тобто, але у нас те, що вміщається в нашу
ну, дійсно.
Тобто тобі не
<laughs>
валізу.
подобається, коли одна панелька, яка блимає різними кольорами? Типу, ну чо, ну, ну це ж відразу всім вес...
Зараз буде фотографія, як виглядає одна панелька, що блимає всіма цвітами.
Ні, ну це ж відразу всім веселіше, коли червоний, потім синій, потім зелений, потім фіолетовий, і настрій у всіх підіймається. Ну, це ж прямо пропорційна залежність.
<laughs> Ні, ми, звичайно, про те, що ви, як наречені, не маєте знати, як воно має бути.
Да.
Просто класно, якщо є спеціалісти, що вам пропонують правильно. І ми, як організатори, це знаємо. А іноді техзабезпечення або діджей, що привозить мінімальне техзабезпечення, він намагається поставити все, можливо, червоне. О, які кольори взагалі заборонені на ключових моментах?
Немає прям заборон кольорів, є перше відчуття смаку, розуміння сцени, розуміння художніх якихось аспектів. Тобто, ну, якщо по-простому, художніх аспектів, коли заливається все одним кольором, це стильно, це класно, без різниці.
Мгм.
Це буде червоний, синій, жовтий, воно повинно бути в рамках декора, в рамках
В рамках
Мгм.
локації, в рамках настрою, в рамках концепції.
концепції заходу.
Але коли цей колір міняється через секунду один на другий на третій, то це Д К якесь з...
дві тисячі восьмий рік мій випускний.
Да.
Ні, ну почекай, ми не, давай скажемо, що ми не проти кольорового світла.
Мгм.
Да, кольорове світло — це нас, але їм треба вміти
Вміти
А,
користуватись.
користуватись.
а де його краще, щоб не було?
На тостах.
Ну, під час е, привітань, е, звісно, це повинно бути біле світло, тому що воно не повинно фарбувати обличчя людини, яка каже привітання, в синій, чи червоний, чи зелений. Це не Шрек, не аватар, ну, тобто, це весілля. <laughs>
Так.
І навіть за великі гроші це не можна потім виправити по цвітокору, правильно?
А, ні.
Ну, е, діодне світло в- діодне світло висвічує так, що воно потім, да, от особливо пари, ну, вони не регулюються
Ну, зробимо все Ч Б.
Тобто краще а, його там буде, мовно, менше, але воно буде правильно, точкове е, і не буде блимати постійно.
потім.
Е, Це може буде, знаєте, трішки е, повз наречених, трішки до діджеїв, до спеціалістів, що про це не думають. Я чому це кажу? Тому що я іноді, от коли спілкувалася, і мені технарь каже, все я вистроїв, все нормально. Я ж кажу, ні, я хочу перевірити. Я передивляюсь ту схему і кажу, тут не має бути синього, та тут от все. І, і додаю фразу, а, відеографи сказали, погано. І він такий, от, ну це було не разово, він такий, та що їм все не нравиться? Я кажу, я вибачаюсь, відеографи – це очі. Якщо не подобається їм, то не буде подобатися і гостям. А, тож відчувається трішки недовіра тих спеціалістів. <laughs> Може, вони реально думають, що це саме вам треба?
І дава- давайте ми скажемо, ми будемо не казати погано, ми будемо казати добре. Тобто ми дякуємо тим техспеціалістам, яким не байдуже. І ми дякуємо, у нас є кейси, є люди, з якими ми працюємо, ми з ними часто працюємо, які самі підходять і самі питають: а як вам? А можливо, ми тут додамо, а тут приберемо, а тут ми колір зробимо тепліше, холодніше.
Мгм.
Оце круто. А коли цього немає, звісно, тоді підходимо ми. І комусь, можливо, це не подобається, що ми будемо підходити через кожні п'ять хвилин і сказати: додай, прибери, слабкіше, нижче, вище. І у них, можливо, складається враження, що це для нас треба.
Так.
А це, да, а
Ти просто такий привередливий, Міша, взагалі.
<laughs>
це треба для того, щоб ми отримали класний результат, який ми гарантували нареченій чи організатору. Тобто ми хочемо видати свій результат, а він залежить не тільки від нас, а і від командної роботи також.
Типу, класно, коли технічна команда краще професіонали в цьому, ніж ми.
Ніж ми.
Сто
Ми, типу, не
Так.
відсотків.
претендуємо на суперзнавців там і так далі. Є світлорежисери, є люди, які навчалися, як правильно підкреслювати необхідні зони. Є людина, яка на великих проєктах сидить і керує цим світлом, якщо це тестуючий, підсвічує тестуючий, якщо це перший, ну, ви
Так.
Ми бачимо ці тонкощі, коли ввечері запалюють свічки, і у них заливка міняється в тон свічок, і все заливається жовтим, а
розумієте, і так далі.
Прикольно.
заднік синім, а це комплементарні кольори. І ми такі, ми це помічаємо. Це дуже стильно, це дуже класно, кайфово.
Да. Ну,
Тому
До речі, треба зажечь свічки.
типу,
Я вибачаюсь.
е, класно, коли е, ми взагалі, якщо чесно, не, не, е, скажімо, не займаємося цими питаннями, а робимо свою роботу, не відволікаємося.
Так. Мгм.
Це, це взагалі найкраще. Тобто кожен відповідає за свою зону. Ми Не їх не дьоргаємо, вони нас не дьоргають.
Весілля – це репортаж, і наша з- головна задача – слідкувати і не пропустити важливі моменти.
Те, що відбувається.
Навіть не, не важливі там, е, які там зрозумілі, там розрізання торта чи перший теніс, а для нас важливі моменти справжні.
Мгм.
От хтось когось підійшов, обійняв, там, поцілував, і це, можливо, дуже важливий момент. І якщо ми будемо постійно бігати, там, вирівнювати світло, ми можемо це пропустити і не видати нашу якість.
Так.
Тобто, тому класно, як і Ксюша каже, що ми це взагалі не втручались. Була людина, яка це робить краще, ніж ми навіть собі можемо уявити, а ми робимо свою роботу, знімаємо.
Ми готуємо весілля із січня. Це взагалі, мабуть, найкращий час починати готувати весілля взимку, тому що у вас не те, що вам потрібно стільки часу, щоб готуватися, але у вас є змога обрати найкращі ресторани і найкращих спеціалістів. Звичайно, було досить важко молодятам е, обирати локацію, коли тут не було такої краси. Тобто була краса, були сосни, красива тераса, але знову ж таки, коли немає травички, сонечка, коли ти приїжджаєш, тобі холодно, здається, що все не то і все не так. Тому, звичайно, ми як організатори промальовували, розказували, як все мало бути. У нас була змога обрати найкращих спеціалістів саме на ту дату, що нам була потрібна. Сьогодні у нас працює два відеографи і два фотографи. Якщо у вас е, виникає питання, навіщо стільки, ви просто не уявляєте, наскільки об'ємне виходить зйомка, коли є декілька спеціалістів, коли відеограф може зняти з двох ракурсів одну подію. Це саме стосується і про фото. Тобто у вас є більше ракурсів однієї тої самої події. Також ви можете чути людину, що заважає мені для вас писати влог. Це наш прекрасний ведучий. А, молодята хотіли, щоб ведучий був а, веселий. Але ви знаєте, коли я чую веселий, я завжди уточнюю на етапі підбору команди, тому що організатор — це не просто. Ви знаєте, ось наші ведучі, обирайте. Наша задача Знайти вашу потребу, хто це має бути, як ви це бачите. Іноді пари кажуть, ви знаєте, а ми не дуже хочемо весілля, тому що ми не хочемо, щоб було супервесело, ми хочемо просто вечерю. І це ж так само свято. Весілля – це і просто вечеря. Тож, ми виявили потребу і зрозуміли, що вони хочуть весело, але, ви знаєте, без балагану. Без того, коли у нас просто якийсь дурдом, тамада з якимись ненормальними конкурсами, у нас класний ведучий, що взагалі є ведучим з Ліги сміху. А в цілому є різниця, якщо працювати без агенції, наскільки відрізняється рівень підрядників технічних?
Е, навіть не е, підрядників, я можу сказати, що одне з десяти, одне з двадцяти весіль без агенції може пройти гарно. Вісім з десяти може пройти е, негарно в тому плані, що наречені можуть не отримати стільки задоволення, скільки б вони отримали, коли б отримали більше відпочинку, більше з них би знялося питання, вони б більше розслабились.
Ага. Угу.
Є люди, які, м, ну, можуть в будь-якому випадку розслабитись, не без них.
Ну, е,
Але бувають часто випадки, коли вони напружені, тому що на них багато технічних моментів.
Так.
А з технічними е, аспектами там взагалі отак от.
ну, ще, щ- я б ще додала, що от, е, я бачу в інтернеті, там деякі наречені пишуть, що, типу, от я організувала весілля сама, все пройшло класно. Але прикол в тому, що наречені не знають, як
Як,
Що таке класно?
це, коли є організатор.
як могло б...
Як могло би бути? Типу, в неї є цей досвід, і е, класно, деякі люди отримують е, задоволення від контролю, від організації, від цього всього, це нормально. Але вони в день весілля не можуть порівняти, бо в них воно одне, і вони не знають, як це
Так.
Да.
не займатися оцим всіми е, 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 з- запитаннями. Тому у організаторів це не те, що реклама чи ще щось, є е, досвід і є е, вже команди, які перевірені, які вони знають, що вони там працюють без факапів, без там всього. І,
Самі люди по темпераменту, які підійдуть одній наречені, інші
Так, так.
і правильно підібрана команда, це от сам, м, на мою думку, це одна з важливих функцій організатора, яка може считати пару, і, і саме для конкретної пари підходять.
наречені, тому що не... н- І прям наполягати на локації, тому що ор- іноді організатор може значно краще знати, ніж е, сама бажає наречена.
Так. Так.
Наполягати, тому що е, ту локацію, яка вибрала наречена, може не вмістити там, чи ще щось, е, ну,
Блін, пам'ятаєш, у нас було весілля в одній з топових локацій Києва. Все класно, але вони туди вмістили більше ста людей, а вона, ну, апріорі, мені здається, більше шістдесяти, ну, некомфортно.
не розраховано.
І всі гості отак от сиділи просто. Ну, от наречена наполягала, от вона уявляла собі весілля в цій локації, а це було не ком-, ну, це було просто Максимально некомфортно.
Ну, е, сьогодні наречена так само переживала, що буде навпаки пусто, тому що ми додивились локацію взимку, вона була просто пуста. Я ж кажу, давайте уявляти, ось є президія, ось є стіл, ми малювали, і я запевнила, що якщо у нас не буде меншої кількості гостей, ми дамо там сцену, лаунж-зону, то тоді буде добре. Тому що локація – це дійсно просто половина успіху. А є взагалі, ем, от ти сказав, якийсь, може, форс...
Ще ми про звук не поговорили.
А, так, стоп!
Зараз. <laughs>
Хоча б, типу, а що зі звуком, да? Ну, звук, добре, так, давайте, щось наболіло, да?
Ні, просто зазвичай я роблю репортажі, і це я чищу той весь звук.
Ні, ну, можливо, здається, що весь звук пишеться з камер, але є мікрофони.
А нам один зву-, звукач так сказав, до речі, да, він каже на весіллі, Міша каже, буде пропадати мікрофон на церемонії.
А, да?
Він не буде пропадати. Міша, ну, у вас є підсилювачі, мікрофони? Він такий, все буде хорошо. У, у тебе ж пишеться на камері звук.
Ну да.
Ну, як взагалі?
Коротше, звук не пишеться на камері, все, що ви чуєте на весіллях і влогах, це все мікрофони. Ну, тоді скажи, як може, ем, хто може тобі зіпсувати роботу в плані звуку? Що це? У тебе мікрофончик поганий?
Неком-, неком-, некомпетентний, е, спеціаліст.
<laughs>
Можливо, його і спеціалістом тоді не можна назвати.
Ну, це хто? Це типу діджей чи звуковик, той, хто працює на локації?
А, ну, звукорежисер. Звукорежисер дійсно може зіпсувати, е, халатністю, неякісною технікою. Е, ну, м,
Ну, скажімо так, через те, що наша робота дуже пов'язана і залежить від інших людей,
Ну так.
да.
тому ми такі, типу, е,
Ми залежні від світла, від звука.
Ми розуміємо, що це...
ну,
Ви ж не кажете про декор, типу, сьогодні не такий колір. Ви кажете об'єктивні речі, що потім на виході, умовно, ви робите фільм, а там церемонія хлюпає по звуку.
Ну да, де-, декор нам не може
пропадає через слово, було таке,
Пропадає.
було. Може,
Було.
було.
да, просто слабкі батарейки в мікрофон засунути, все, пропадає мікрофон. І, е, звукорежисеру може бути байдуже, а для нас це катастрофа. От просто катастрофа. Ми нічого не зробимо.
Ну, ну це навіть і під час, е, от, е, церемонії не ок, е, це втрачається, от, от, знаєте, мі-, мікродози атмосфери, але вони впливають на настрій. Тобто пропадає с-, зв-, е, слова там, і воно якось, типу, виглядає, ну, не, не, щось не то,
Щось не то.
Угу.
типу, здається.
Що на сьогодні є дуже важливий гість – це собачка Річ. Це дуже важлива персона. Він сьогодні поносить каблучки і взагалі є частинкою цього свята. А у нас було немало собак на весіллях, завжди вони себе по-різному поводять. Ми завжди проговорюємо, що треба, знаючи характер, здоров'я саме вашої собаки, подумати, як їй буде комфортніше. У нас були собаки, що спокійнесенько собі спали під колонками, їм було ок. Були собаки, котрим було погано фізично, і треба було їх кудись терміново вести, щоб їм стало краще. І сьогодні було прийнято рішення, що буде у нас просто кінолог. У нас була окрема людина, що була з собакою на церемонії, коли собака нервувала, тому що бачила своїх батьків, так, а вона ось тут з каблучками, кінолог з нею спілкувалася, собаку заспокоїлася, було чудово. В певний момент вона е, віддала каблучки, кінолог з нею зараз поїхала, і приїдуть вони трішечки пізніше. А, буде виступ, тому що наша наречена займається дресируванням. Ще уявляєте, скільки талантів а, своєї собаки, буде певний номер. Е, і ще буде, звичайно, розрізання торта, де так само у нас буде малесенька фігурка Річа, і, звичайно, ми зробимо ще невеличку фотосесію. Тому, коли ви плануєте, що б у вас не було, тварина на весілля або ще яка, якийсь елемент шоу-програми, ви повинні подумати про цю подію з різних сторін. Не тільки, що «о, собака хоче таку фотографію». Ви маєте подумати, як ця собака добирається до локації, де вона буде, а, хто за нею буде слідкувати, годувати, прибирати і все таке інше. Тому що кожен елемент потребує певної уваги. Ми думали, чи брати музичний супровід. Ми навіть обирали гурти, дуети, а потім прийшли до висновку, що наречена хоче, щоб вони, вона, наречений, гості стали частиною шоу-програми. Тому відмовились від будь-якої шоу-програми додаткової, від музичного супроводу. У нас є сьогодні барабанна установка, є фортепіано і гості. Ну, це, звичайно, все було узгоджено заздалегідь, всі номери, хто що грає. У нас дуже творча компанія, і це так прикольно, коли взагалі все навколо молодят. Вони хотіли бути в центрі уваги, вони хотіли, щоб все, все було про них і про їх гостей.
Нам взагалі завжди дуже цікаво, коли у вас є ваші якісь хобі, можливо, історія, що ваша зустріч, що відбулася при певних подіях. І ми ці деталі можемо якимось чином обережно або не дуже інтегрувати в програму. Наприклад, наших молодят сьогодні поєднує музика. І ми могли це ем, показати в великих декораціях, там хоч піаніно величезне зробити. Але так не хотілося. Ми з парою прийняли рішення, що ми хочемо класично красиво, красиве свято, але інтегрувати малесенькі декорації, там в вигляді малесеньких ноток. У нас був ранер красивий музичний. І наша програма, що важливіше, побудована так само навколо музики. Це все дає відчуття парі, гостям, всім навколо, що свято, ми ніби купаємось в тому, що є. Ми не додаємо якихось зайвих конкурсів. У нас все навколо нашої пари. Дякую, що додивились наше відео. Будемо вдячні за лайки, коментарі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. І якщо ви плануєте ваше весілля, то вже саме час до нього готуватися. Заповнюйте анкету під цим відео і гарної вам підготовки. У нас наречена грає на барабанах. Ви уявляєте, я взагалі захоплююсь людьми, що на чомусь... Заново. <laughs> Це як пікмі-паличка. <laughs> Працюй. <laughs> Працюй.